Привіт усім! Сьогодні у нас у студії майстриня макраме, харків'янка Олена Олійник. Добрий день, Олена!
Добрий день усім!
Дякуємо, що до нас завітали. Розкажіть, будь ласка, як ви почали робити такі гарні вироби з макраме?
Мені дуже приємно, що це зацікавило вас і запросили мене до себе в студію. Я почала е, прикрашати свій дім після того, як ми зробили ремонт, і ми захот... мені захотілося додати е, тепла та затишку. І захотілося зробити декор саме сучасний, але щоб він був теплий, затишний. Тому я подивилася один майстер-клас на ютуб-каналі з плетіння, і так все почалося з одного вузлика і з одного вироба.
Сама взагалі методика макраме, в чому вона полягає? Це нитки?
Це плетіння з ниток, нитки, пряжа, шнури.
Угу.
Плетіння передбачає без якихось додаткових інструментів чи особового якогось приладдя. Саме вузлики плетуться просто руками і сплетаються в такі візерунки і різноманітні вироби. Вироби можна робити від якогось маленького з одним вузликом, також можна дійти і до килимів, і до одягу, до чого тільки забажає душа.
Е, давайте перейдемо до ваших виробів. Я знаю, ви на початку розказали, що цей виріб – це перший виріб, який ви зробили в нашому місті. Е, ви взагалі приїхали до нас правильно на початку війни.
Так, з початку березня ми потрапили в це чудове місце якраз таки завдяки моїй творчості, завдяки тому, що я познайомилась приблизно рік тому з дівчиною з Горішніх Плавнів, яка займається скрапбукінгом, виготовляє дуже оригінальні, гарні листівки.
Розкажіть як про це.
Тому я звернулася до неї, щоб вона мені надала координати, тому що я не знала про таке місто взагалі.
Угу.
І мені, мене зацікавило воно, і дуже хотілося тут побувати. Тому так доля склалася, що за таких умовин. Це мій перший вироб у Горішніх Плавнях. Це я зробила таку китицю, якою я прикрасила своє тимчасове помешкання. Її можна таку китицю вішати як на ручку двері або на ручку вікна. Також можна на штору і куди тільки <laughs> можна уявити.
Розкажіть про інші також вироби, що у нас тут є.
Так, є, є такий виріб, я його сплела на такій коряшці, яку знайшла на березі Дніпра, коли була на прогулянці. І ось так Зробила плетіння і можна підвісити на стіну, і таким чином такі вироби передають нам енергію природи в наші будинки. Мені дуже подобається стиль. Одночасно він простий, а також затишний.
Угу. А це, це сумочка, так?
Це сумочка.
Угу.
Сумочка теж можна плести більші сумочки, менші сумочки, шопери. Можна сплести таку тримач для пляшечки або для термосу, що зараз дуже актуально. Можна взяти на прогулянку термос теплого напою і провести гарно час.
Я бачу, у вас тут є ще патріотичні такі е, прикраси. Я знаю, що ви долучаєтеся до благодійних ярмарок, так?
Так, також завдяки своїй творчості я познайомилася з декількома творчими дівчатами в нашому місті, а потім уже завдяки ним я познайомилась з дівчатами-волонтерками, які організували благодійну крамничку. І я взяла з собою, це був, мабуть, самий популярний мій виріб, дуже <laughs> користався попитом, така веселка дармовиз.
Угу. Я бачу, у вас вже є такі тематичні новорічні прикраси, так?
Так, тому що скоро свята, свято наближається, це не просто прикраси, в цьому теж є певний сенс. Я не просто так вибрала будиночок, тому що зараз для багатьох питання домівки стоїть дуже так гостро. І ось такий я замовила основу дерев'яну, на якій на... нанесено побажання мир, радість та любов у кожну хату. Тому я такий зробила символічний наборчик, який теж уже <laughs> продавався на ярмарку також.
Тож, якщо ви хочете собі придбати щось із робіт майстрині, долучайтеся до благодійних ярмарок, які відбуваються в нашому місті. А зараз я пропоную перейти до майстер-класу, і Олена нас навчить робити цікаві прикраси для ялинки, або взагалі новорічну тематику.
Так, уважно дивіться і повторюйте. Зараз ми будемо робити новорічну прикрасу, а яку саме ви дізнаєтесь трошки пізніше у процесі. Ми зараз повчимося плести одним вузлом, який називається плаский подвійний вузол. Для цього треба ось така подвійна одна ниточка або шнур приблизно такої довжини, який треба зафіксувати. Ось так, добре. Другий шнур більш довший. Тепер ми будемо його прив'язувати до ниточки основи. Довші ниточки будемо називати робочі ниточки, а та, що посередині, це основна.
Угу.
Так, так.
Кладемо під низ.
Під низ.
Так, тепер що ми робимо?
Угу.
Цю ниточку накриваємо нитку основу.
Угу.
Так, тільки більше трошки е, треба простору, тому що ми беремо другу робочу ниточку, накриваємо першу робочу ниточку нею.
Угу. Угу. Угу.
Так, а тепер нам треба взяти її під нашу основу і вивести наверх, да, ось в цей отвір.
То що зверху? Чи то що знизу?
Так, ось цю, ось цю, та, що зараз зверху, ми її під, під низ і виводимо наверх.
Нічого? А, ось це. Угу. Угу. Отак, так?
Так, витягуємо,
Угу. Угу.
так, і затягуємо.
<laughs> Це трохи складнувато, якщо це перше.
Так, добре. Звісно,
Так, але, ну, я приблизно хоча б те зробила, так?
так, дуже гарно виходить, але на все треба тренування.
Але щось не те. Угу.
Тепер ми будемо робити те саме, тільки навпаки. Беремо цю робочу ниточку, кладемо зверху основної.
Угу. Так.
Так. Тепер накриваємо ниточку і вже запам'ятали так.
Угу. А, я продіваю. От сюди.
Тільки з іншої сторони.
Правильно?
Так. Витягуємо і затягуємо.
Угу.
Ось ми отримали цей вузол. Далі ми відступаємо трошки від цього вузлика і трошки нижче плетемо такий самий вузлик. Один і два. Наступний вузлик ще трошки нижче. Притримуємо нашу основу.
Так, це ми вже зробили два вузлика.
Угу.
Третій ще більше відступаємо. Зробимо чотири таких вузлика і побачимо, що у нас вийде. Так, ще один. Ось так. Витягуємо.
О, уся техніка макраме так полягає в таких вузликах, чи вони є різних видів?
Вузлики є різних видів. Це, мабуть, самий поширений вузлик, але все робиться тільки руками.
Угу. Угу.
Так, ми зробили чотири вузлика. Тепер побачимо, що ж з цього може вийти.
Угу.
Для цього ми тримаємо основу і підтягуємо наші вузлики. Ось так. Що нагадує?
Ух ти. Ялинка, да, вийшла ялинка.
Так, така, така ялинка. Можна зав'язати знизу за смаком, можна е, таку джутову ниточку, або таку блискучу, або ще якимось кольором. І наша новорічна прикраса готова.
Клас. Дуже гарно. <laughs> Давайте покажемо ще. Так. Можна її отак відчепити і показати, що у нас вийшло?
Так.
Тож, сподіваємося, вам було цікаво, і ви теж повторите і зробите таку гарну прикрасу. Дякуємо дуже, Олено, що ви до нас завітали, розказали про методику макраме і показали, як можна зробити самостійну прикрасу. Дуже дякуємо вам за те, що виділили час цей для нас.
Дякую за запрошення. Бажаю всім тепла та затишку.
А я нагадую, сьогодні у нас в студії була Олена Олійник, майстриня макраме. Дуже дякуємо.